Алкоголь – це перший той, який знищує нашу печінку. Печінка виконує п'ятсот функцій. Ви розумієте, це така лабораторія, оце справа під ребер'ям тут знаходиться десь кілограм чотириста грам. Да, нормальний орган, великий орган, такий як мозок. От мозок має десь так півтора кілограма, і печінка має півтора кілограма. І що їх ще з'єднує, цікаво, що е, там нема нервових закінчень, і тут нема нервових закінчень. І тому, коли там щось відбувається погано, то вони не дають про себе знати. І це дуже погано. Вони дають про себе знати, коли воно вже випирає. От коли воно вже випирає, то якраз оболонка має нервові закінчення, і от тоді воно, ой, щось мене болить, ой, щось мене вже тяне, ой, щось не то. І дає про себе знати. І тому я, шановні, хочу вас попередити. Свята святами, але труїтися алкоголем – це все-таки дуже шкідливо і особливо для печінки. А чому? От дивіться, у нас сорок відсотків населення має жировий гепатоз. Ви чуєте? Жирна печінка. Печінка не витримує, а ми ходимо і не відчуваємо, бо нема, нема того, щоб ми сигналізувати. Ой, в мене трошки вже жирку появилося. Жирку можна появитися по зовнішнім факторам. От якщо у вас вже випирає животик, от живіт уже випер, то ясно, що печінка вже трошки має інший об'єм. І тому треба піти на УЗІ, а ну провірте, у кого є животи, а ну підіть і гляньте, які, яка ваша печінка по об'єму. І зразу буде зрозуміло. І там зразу можна, можна вирахувати, скільки у вас там вже жира в цій печінці є, якого не повинно бути, розумієте? Фіброзної тканини скільки є, розумієте? Бо тому що воно все туди перетворюється, і потім подивишся, вже і цироз може бути, а потім після цирозу ще й рак. Особливо ті, хто собі дозволяє цей алкоголь. От дивіться, в себе взяли, траванулися тої алкогольної гидоти, а це пиво, шампанське вино, де міститься якраз алкоголь, етиловий спірт. Тобто це токсична речовина наркотичного характеру діє, збуджує, потім паралізує нервову систему. І коли він туди попадає, то хочу сказати, місяць, місяць він десь починає його переробляти. Да, там є фермент, який бере, переробляє цей алкоголь в якусь іншу гидотну отруту, яка називається ацетальдегід. І оцей ацетальдегід, якщо вчасно він не виводиться з нашого організму, тоді в нас і нудота, і блювота виникає, запаморочення виникає. Оце все є. Ну, це називається на другий день, як після бодуна, і от тому вони й похмеляються, починають знову травитися, знову виводити і переробляти. Шановні, а в кінцевому результаті, що цей ацетальдегід перетворюється, бо він у тридцять разів отруйніший, ніж алкоголь.
Оцей ацетальдегід, а потім є фермент, печінка виробляє, щоб його теж розщепити, цей ацетальдегід. Ви чуєте, що робить оця гидота алкоголь, як ти то каже, давай вип'ємо за здоров'я. Та яке це здоров'я, коли воно гробить, гробить мозок, гробить печінку і здоров'я, і життя забирає. І кожен день у нас помирає від алкоголю двадцять дев'ять українців щодня, а на свята ще більше помирає, але в середньому по Україні виходить за рік десь так по двадцять дев'ять. І до чого це приводить далі? А потім перетворюється в ацетат. Виявляєте, в печінки, в клітинки знаходиться цей ацетат, вроді як нейтральний, вже нічому воно не потрібне. Але оцей ацетат, він потім бере оцю клітинку печінкову, розривається. А коли воно все розривається, розумієте, і воно це все йде в кров, а потім ти думаєш, слухай, а чого в мене щось з мозком не то? Ще раз хочу сказати, коли печінка не справляється з детоксикацією, тобто, ну, переробити цю всю гидоту, ну, треба кудись його вивести через жовч назовні, а вона не успіває.